До вашої уваги пропоную Passat B сім рестайлінг дві тисячі шістнадцятого року на такій гарній лед оптиці. Нас зустрічає такий дестронік впереді. Автомобіль в ідеальному стані. Така гарна лед оптика ззаді. Автомобіля вісімнадцять диски. Автомобіль оснащен безключовим доступом. Мертві зони у нас є, люк. Отакий у нас стан сідушки. У нас комплектація S E L. Ніяких потріщин нічого немає. Поцарапин, нічого. Такий задній у нас диванчик. Диванчик має подогрів. Так, такий у нас стан водительської сідушки, пам'ять сидінь. Автосвітло є у нас. Автомат гідротрансформатор. Старт-стоп. Така у нас екранчик є. Парктронік. Работає все. Опа. От. Викладаємо швидкість і їдемо. Ось така у нас екран. Камера заднього відео є. Все, все показує, все працює. Музика Fender. Акустика у нас. Так, хорошо, під капот, капотне пространство покажу. Такий у нас моторчик один і вісім T C I. Масла фільтра поміняв, все зроблено, все обслужено. Автомобіль в ідеальному стані. Будь-які питання, звертайтеся, все розкажу, покажу. Всім дякую.